Ці ракетні комплекси російських карателів здавалося нам справжнім жахом у перші місяці війни, адже в Україні не було чим з ними боротися. Саме вони відігравали головну роль у морській блокаді України, тримаючи в страху всю прибережну зону півдня нашої країни і знову і знову руйнуючи зернові сховища та тероризуючи ні в чому невинних людей.
Протикорабельний комплекс з дальністю пуску до 300 кілометрів.
Але з появою у офіційного Києва західних зразків ППО ефективність комплексу знижувалася і впала до такого рівня, що сьогодні російський Скограйсів не використовує ані саму установку, ані ракети, які під неї були створені. Про це ми розповімо прямо зараз. В арсеналі Бастіон – це ракетна система берегової оборони, спільно розроблена Росією та Білоруссю. РСФ також використовувала її під час російської інтервенції в Сирії. Комплекс був створений для поразки надводних кораблів, конвоїв та авіаносних ударних груп. Однак в умовах української війни використовувався лише по наземних цілях. Бастіон або маріонетка має дві модифікації – рухомий Бастіон П та стаціонарний Бастіон С, що використовується в шахтному розміщенні. Комплекс може запускати ракети «Онікс», а також «Циркон», що російська Граців неодноразово демонструвала з окупованого півострова.
Розміщений на території Криму, Росія завела туди кілька дивізіонів цього комплексу. Бастіон – це протикорабельний комплекс з дальністю пуску до 300 кілометрів.
В цілому експерти оцінюють «Бастіон» позитивно. Він досить простий у використанні та надійний. Це абсолютно класичний комплекс з кількох пускових машин управління, забезпечення та транспортно-заряджаючих машин. Однак у його складі немає власних засобів виявлення цілей, на відміну від західних аналогів, тому назвати його передовою мову не повертається. Бастіон спирається на інформацію з інших засобів розвідки та моніторингу, які повинні передати відомості про тип і координати цілі, що все ж створює певні труднощі та затримки під час використання. А тепер давайте розберемося, чим же стріляє той самий комплекс. Основна ракета, яка була під нього розроблена, це надзвуковий «Онікс», наприклад.
Ця ракета має можливість нанесення ударів по сухопутних об'єктах. І саме цією ракетою П-800 «Онікс» обстрілювали Одесу, а потім обстрілювали Миколаїв. Але правда, зараз останнім часом не чути її застосування. Чому? Тому що, очевидно, їх було випущено дуже мало.
Як і абсолютна більшість російських аналогів, немає зброї, ракета «Онікс» створювалася за часів СРСР. Розробка цієї протикорабельної ракети з індексом P-800 почалася в 1981 році. У 1977 році вже було проведено перше випробування, але подальший розпад Союзу та 90-ті роки загальмували проєкт. Його врятувала лише продаж. У 1998 році «Онікс» в Індію.
Це ракета 70-х років. Кінець 70-х років. Це її постановка на озброєння. І Радянський Союз її випустили. Її, скоріш за все, мало випустили, тому що комплексів «Бастіон» теж дуже мало. Але її особливість у тому, що вона надзвукова, вона летить зі швидкістю Маха, тобто швидкістю звуку. І бойова частина її може бути до 300 кілограмів. Відповідно, 300 кілограмів тротилу. Ви розумієте, яке руйнування? Ми бачили Одесі, Миколаєві, яке руйнування завдає ракета.
Однак чутки про російський «Онікс» виявилися досить перебільшеними. Після того, як Україна оговталася від перших місяців вторгнення і почала покращувати свою протиповітряну оборону, з'ясувалося, що «Онікси» чудово збиваються.
Завдяки швидкості Махах. А росіяни вважали, що вона буде долати систему протиповітряної або протиракетної оборони, яку ми намагаємося створити на основі наявних у нас можливостей. Але, як виявилося, наші хлопці не промах, і ми збивали, досить успішно збивали, в тому числі і ракети. Онікс.
А фактична відсутність наших суден у Чорноморській акваторії зробила, наприклад, чергову переможну зброю Кремля просто безглуздою.
Вони можуть стріляти цими ракетами лише по прикордонних територіях, які знаходяться на узбережжі, якщо вони будуть стріляти з кораблів, ракета летить на 800 км, але основна маса ракети 200-300 кілометрів. Тому то вони застосовували обмеження лише до території, куди могла ця ракета долетіти. Це не тому, що вони берегли. Зараз ця ракета над маленькому радіусі дії.
Другою спробою повернути бастіони на поле бою була розробка і застосування гіперзвукових ракет «Циркон». Цей аналогів немає, нібито летить на швидкості в 9 разів більше швидкості звуку і прямо зі стратосфери обрушується на свою ціль. Жодна в світі система ПРО, за заявами прародителів, не здатна з нею впоратися. З затримкою в рік ракету навіть прийняли на озброєння, проте, чи відповідає вона всім заявленим характеристикам, незрозуміло досі.
Той самий циркон, який також є великим пожирачем грошей без достатньої перспективи реального його втілення у твердому тілі в тих параметрах, які оголошувалися раніше.
При цьому, як мінімум, те, що циркон неможливо збити, Київ спростував вже тричі. З усіх трьох випадків застосування до цілі ракети не долетіли жодного разу.
Кожна ракета розробляється під якісь конкретні технічні завдання, що повинна швидко прилетіти, щось конкретне вразити. Чим швидша швидкість на етапі її руху до цілі, тим складніше її перехопити. Якщо вона перехоплюється, збивається з курсу і не виконує бойового завдання, то що можна сказати про цю ракету? Хіба це ракета?
Якщо ж говорити про НАТО, з яким Путін, ймовірно, також збирається боротися з цим передовим озброєнням, то там комплексів ППО і ПРО, здатних знищити російські циркони, в рази більше.
Її можуть перехопити комплекси «Патріот», і ми це вже побачили. Її можуть перехоплювати комплекси ХЕЦ-2 і ХЕЦ-3 ізраїльського виробництва. Більше того, зараз в Ізраїлі розробили протиракети для перехоплення перспективних гіперзвукових ракет. Тобто, крім цього, є комплекси ТХАТ, такі американські комплекси протиракетної оборони. Крім того, комплекс САМП-Т і деякі види ракет. Зокрема, це стандарт 3 і стандарт 6, які запускаються з американських кораблів, оскільки розглядаються як протикорабельні ракети. І ось у боєкомплект, наприклад, американських есмінців класу Арлей Берк або крейсерів класу Тікондерога входять такі ракети.
Парадокс полягає в тому, що навіть ті вироби, які вдалося зібрати в одиничних екземплярах і навіть почали ставити на потік, далі виробляти можливості немає. По-перше, з кожним роком набирають обертів міжнародні санкції, але головний сюрприз – постачальником критично важливого обладнання для ракет, особливо протикорабельних, виступала Україна, проти якої Російська Федерація і розв'язала війну.
За величезну роль у втрата цих можливостей Російською Федерацією на морському напрямку стала агресія Російської Федерації проти України з 2014 року, коли були перервані ці коопераційні зв'язки, і Російська Федерація не змогла отримувати більше рухові установки українського виробництва.
В результаті вже більше півроку бастіони, так само як і Онікс з Циркон в Україні, не використовуються, а тим часом наші військові чекають можливості ліквідувати ці нечисленні комплекси, які знаходяться в Криму в повній доступності для наших засобів знищення. Сподобалося це відео? Тоді не забудь поставити йому лайк і підписатися на наш новий канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.